Всім привіт! З вами Міша, і сьогодні ми поговоримо про, напевно, найприбутковішу анімаційну студію, яка майже кожен рік випускає мультик, який збирає мільярди доларів. Ми сьогодні поговоримо про історію студії Illumination. Все починається у 2007 році, коли американський продюсер Кріс Мелідандрі покидає пост президента вже покійної студії Blue Sky. Саме під його керівництвом вийшли перші дві частини льодовикового періоду «Роботи» і «Хортон». Після того, як Кріс уйшов з посади, він заснував Illumination Entertainment. У 2008-му Мелідандрі заключив договір з Universal про покупку студії. Студія Кріса залишилась незалежною, а Universal зобов'язувалася бути дистриб'ютором майбутніх мультфільмів студії. Так, у 2010 році виходить «Нікчемний я», який став касово успішним. У 2012-му Кріс Мелідандрі вирішує знову звернутися до книжок доктора Сьюза і екранізувати Лоракса, який також став успішним, хоч і не таким популярним, як «Нікчемний я». Сіквел мультфільму про Грю зібрав майже мільйон і відкрив Illumination можливість робити спін-оффи по франшизі. І так у 2015-му виходять «Посіпаки», які зібрали шокуючий мільярд. Думаю, тепер ви зрозуміли, яку франшизу почали доїти Illumination. У 2017-му вийшла третя частина «Нікчемного я», яка також виявилась фінансово успішною. Мелідандрі зосередився саме на виробництві продовжень «Нікчемного я». Хоча деякі оригінальні мультфільми все ж виходили, як от «Таємниці домашніх тварин» або ще одна екранізація книги доктора Сьюза «Грінч». Мультфільми були фінансово успішними. «Таємниці домашніх тварин» навіть сіквел отримали, який багато грошей не зібрав. У 2016-му виходить перша частина «Співай», яка могла стати початком нової франшизи Illumination. Але після сіквелу, який вийшов у 2021 році, про виробництво третьої частини ніхто нічого не казав. У 2020 році через пандемію Illumination не випустили жодного мультфільму, через що, до речі, не постраждали від касових провалів, як та ж студія Pixar, яка умудрилася випустити свій мультфільм у кінотеатрах прямо у розпал пандемії, через що потім дуже сильно постраждала. Illumination вирішила не ризикувати і випустити свої головні мультхіти вже після спаду коронавірусу. Так, упродовж 2022-2023 років вони випустили сіквел «Посіпак» і «Супербрати Маріо» по одноіменній грі. Обидва мультфільми стали касово успішними і зібрали мільярди доларів. І я впевнений, що касово успішною стане і четверта частина «Нікчемного я», бо Мелідандрі з самого початку притримувався формули дешевого виробництва мультиків. Ті ж посіпаки виглядають як коробки з кіндерів сюрпризів, на яких наліпили один чи два ока і наділи сині комбінезончики. Але, як ми бачимо, посіпаки приносять Universal просто мільярди доларів. А тому, що б не випустила Illumination, це, якщо не стане касово успішним, то точно окупиться.
А тому зараз Illumination є однією з найуспішніших анімаційних студій і точно не збираються втрачати цей статус. Ну а з вами був Міша. Ставте вподобайки та підписуйтесь на канал. Дякую за перегляд. До зустрічі!